Ми повинні, згідно закону про комерційний облік, встановити триста двадцять два вузли обліку. Е, Для чого вони встановлюються? Це обов'язкова вимога того, щоб об'єктивно прораховувати вартість тепла і перерозподіл тепла внутрі будинкових мереж. Чому? Тому що там, де є автономне опалення, там, де є загальне, міста загального користування, зараз, е, мі-, загаль-, міста загальних потреб, е, будинку, ми повинні, е, зробити правильний розподіл, об'єктивний розподіл. І в першу чергу це, е, лягає на плечі тих, тих людей, які мають автономку чи господарські приміщення. М, це ми повинні зробити. А, а що ще треба? У нас є триста п'ятнадцята постанова, яка, на жаль, не досить коректно розподіляє обсяг місць загального користування від десяти відсотків до майже тридцяти відсотків. І це не об'єктивно. Буде стояти поруч два будинки, але відрізнятися, е, ріком випуску, і може бути така от халепа, що той сплачує десять відсотків, а той тридцять відсотків за місця. І це некоректно, і це не об'єктивно. Тому ми хочемо встановити всі вузли обліку. Ця програма, кошти виділені з той вартості приблизно сорок мільйонів, які треба для встановлення, виділено двадцять п'ять мільйонів. Але, на жаль, дуже-дуже важко ця йде програма, тому що дуже багато бригад і людей, е, проходять військову службу, і дуже важко сформувати підрядну групу. Якщо раніше у нас була черга на виконання таких робіт, а зараз ми бігаємо за кожним виконавцем для того, щоб він поставив людей. От для того, щоб встановити ті триста двадцять два лічильника, це треба т-, десь тисяча чотириста чолові-, чоловіка днів. Це величезний обсяг роботи. Залізти в підвали, зробити переврізки, е, зробити доступ електричний, технологічний доступ. Тобто це велика ку-, купа роботи. Зараз перші шістдесят лічильників ми робимо, договори виконуються, сім підрядників роблять ці роботи. Тобто рухаємось і будемо рухатися до кінця року.
До опалювального сезону чи встигнете поставити?
Ні, не встигнемо. Постараємось, е, зробити це до кінця поточного року.